Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Низький уклін нашим захисникам. Друзі, вчора розгружали салітру, а сьогодні такий, скажімо так, контент зовсім незвичний. Вчора, розгружаючи салітру, подзвонив до мене один хороший товариш. Каже: пане Володимир, вашу пшеницю миші доїдають. І ось сьогодні з самого ранку, наколотивши отої, скажімо так, їхньої їжі, печу в поле, подивлюся, що там робиться. Бо, якщо чесно, то так трошки шкода того, що ми робимо, якщо якісь гризуни нам будуть допомагати. Печемо от по такій дорозі, отут теж наша пшеничка. Як бачите, знову ж таки, в скауті, бачите, вікна потіють. Якщо в нього так в холодний трактор сісти. Але нічого, то не найгірше, що може бути. Їдемо, друзі. Приїхав я вже на поле е, скаутом. І ось зараз, подивіться, дійсно, що ті пухнасті скотиняки от знов тут роблять. От так, якщо подивитися по полі, і знову є отакі галявинки кругом, вон там. І що ж, беруся я вже з самого ранку, наколотив їм тої їжі. Ось на такому прицепчику привіз. Так, відерко отаке. Пшеницю, там коли ми в складі підмішали, то отакі відходи, то все я перемішав. Препарат, друзі, яким я користуюся, в кінці відео вам покажу. Тому що зранку треба було скоріше поїхати. Так, ще ми маємо ось таку лопатку, подаровану от від фірми Альфа. І нею будемо травити. Що ж, друзі, нема чого часу гаїти. Оці всі такі ділянки з тими пухнастими шахраями зараз ми будемо обробляти цією пшеничкою. Надіваємо обов'язково рукавички, тому що як би не було, це все ж таки препарат для смерті. І погнали!
Цю ділянку я вже так якби ніби більш-менш протравив, начебто ніде нема пропущених у тих норок їхніх. Іду зараз, он там ще одна наша діляночка. Зараз, поки я так тут стою, перейдуся ще й по ній. Тож, отут посіяна точно та сама пшеничка, що тут. Тут у нас десь шістдесят сотих у цієї пшенички. Тут десь сотих, ну так, заявлено ніби двадцять вісім. Ну тут двадцять п'ять десь є точно. І ось теж, шановні глядачі, отам, якщо от попри край добре придивитися, то бачите, як вони попід'їдали. І то я вам хочу сказати, що найбільше миші отак попри край, отак тут щось було, ну тут соя була. Десь лишається трошки отої соломи чи стерні, і вони собі там роблять гнізда. І от такі їхні будиночки. Отакі. І зараз ми з тим, з тим ось таким чином ми з ними будемо боротися. Так що пішов я, друзі, отак по полю. Ось так, друзі, набираючи в ту лопатку трошки препарату. І от в кожну дирочку, отако, бачите, от по чуть-чуть Потрібно всипати, щоб ті наші пухнасті друзі трохи перекусили. Може, не такі худі будуть. І отак. Пшеничка, шановні глядачі, тут е, посіяна оця дворучка, та, що сіється і на весну, і на зиму. Ну, я вам хочу сказати, що в непоганому вона стані ніби знаходиться. Ну, я думаю, що щось з того буде. Ще зараз потравимо трохи мишей. От, щоб ви розуміли, опять така галявинка. І от тут вона живе. І ми її отак по чуть-чуть підкормимо. Так що отак. Звісно, тварин треба любити, але якщо вони роблять шкоду, то з ними потрібно і боротися. Тут теж така галявинка, тут десь повинна бути також їхня дирка, але щось я поки що. А от тут є. От вона. От вона. Так. Їсти потрібно дати, а то одних погодую, других ні. То трохи буде не так приємно. І зараз, друзі, в мене виникло одне таке запитання, досить цікаве. Тут, якщо тако глянути на е, ділянку, от посередині, бачите, був склад. Тобто е, звідси сюди зоралося, а звідси сюди. І, ну, я розумію, що тут була солома з сої, і вона так зійшлася докупи, і там більше такої, скажімо так, землі з соломою. Ну, це я розумію. Але ж звідки вони, скотиняки, знають, отак вздовж, от вздовж, е, от суто по цій, скажімо так, по цьому складі, от вздовж йду, і мені вже навіть от не хватило тої трійки. Зараз піду вон до скаута, дивіться, як він трохи далеко під'їду, щоб набрати ще їм того корму. Але от саме цікаве, от іменно в тому місці, де більше соломи, отут і появляється найбільше гризунів. І це, друзі, вже по цих ділянках я вже проходив. Я вже тут раз травив десь неділь три тому. Там навіть було відео на каналі. І от знову, як вони, скотиняки, так е, розвелися. Видно, що то осінь така посушлива, чи що. Ну, так ви напишіть в коментарях, в кого яка ситуація з тими мишима, бо от в нас от на даному етапі от така.
Отут стільки, стільки тих норок, що просто капець, просто, от подивіться. І суто от на цьому, на, на цій смузі, де був склад. І знову, шановні глядачі, насипаю то відерко, щоб було трошки легше з ним ходити. Ось така то у нас суміш. Йду далі. А це наш ячмінь, дев'ятий вал. Тут я вже пройшовся, тут нема таких страшних мишей, як там. Але хочу вам сказати, що він знаходиться в досить, ну, ніби, на мою думку, непоганому стані. Тут така діляночка десь в двадцять сотих. Ось так він, шановні глядачі, вже розкущився. Я думаю, що оті жовті листочки то від морозу, ну, навесні ще обов'язково від хвороб чимось обробимо. Але ось так він виглядає. І отут зразу ж отака чуть більша друга ділянка. Тут є десь, десь сотих вісімдесят-дев'яносто тако. Треба буде піти поміряти точно, що було. І от зараз ще йду з тим відречком, ще йду пройдуся тут. Вже якщо зайнявся такою роботою, то треба, треба її зробити добре.
І без тебе цей світ не потрібен, хоча просто. Женя Фешак, Таня Лі, хіт-парад, Вишнева десятка.
І ось це вже практично останнє наше поле. Це ота пшеничка Патрас сорт. Ну, я вам хочу сказати, що чомусь вона мені виглядає дуже, дуже якась така сумненька. Не знаю чому. І начебто сипав під неї то саме, що, що і під всі остальні культури, там і під ячмінь, і під пшеницю оту дворучку. Але що ж вона виглядає? Хоча, ну, ніби вона отак і вкущилася, ото жовті листочки, я так щось думаю, що то так морозець їй дав, бо, бачите, снігу нема, там один день на пів сантиметра впало та й все. О, але мишки тут також, як бачите, є, от я вже тут попідсипав.
І саме цікаво, що вони, от бачите, от такі стежочки ходять одна до другої в гості, на каву, напевно. І от там ще є такі, от бачите, он, діляночки з мишами. І зараз ми їх ще підкормимо. Це вже останнє, ще раз нагадую, поле. Зараз я ще там дойду вон там до тих дерев і будемо їхати додому. І в кінці я вам покажу, який препарат я застосовую для того, щоб травити мишей. Ось така смужечка ще одна. Тут десь з вісім сотих. І тут ще отакий кусочок. І от, щоб ви розуміли, різниця. Оце ота пшениця Патрас, а ота смужечка, так щоб вам ближче показати, це, це, друзі, оця дворучка. Теж тут є вон мишки, я правда тут потравив, то вона ніби вже так попід заростала трошки там, де потравив, але ще раз пройдуся. І це вже дві, скажімо так, завершальні наші ділянки. Е, зараз я ще тут пройдуся і їду вам вдома покажу, яким препаратом я працюю. Так що, друзі, ось таке в нас сьогодні получилося відео, скажімо так, не заплановане. Потравив я тих гризунів, вже їду додому, вже от хатинки збоку близенько. Зараз покажу вам цей препарат і буду завершувати своє відео. А препарат, друзі, ось такий. Бромадіолон. І тут пише нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка. Ну, е, як мені е, о, ну, розказали в магазині, а придбав я його Агрохімзахист. Е, ціна його в районі п'ятсот п'ятдесят гривень, я точно не пам'ятаю, тому що придбав я його вже десь більше як місяць тому. Вже я раз е, оцим препаратом обробляв ті е, ділянки, але, як бачите, е, миші то така скотиняка, яка е, розмножується швидко. І от е, е, обробляю вже другий раз. Оцим препаратом, е, так отут є літр, як ви бачите.
І цей препарат йде на сорок кілограм, як мені сказали в магазині, е, зерна. Тобто можна двісті п'ятдесят грам розмішати на десять літрів води, е, той, е, вибачте, будь ласка, на десять літрів зерна і е, перемішати ретельно, е, добавити ще чуть-чуть, так якби по їхній рекомендації, е, якоїсь олії для запаху, і напевно, щоб краще він прилипав. І е, таким чином е, обробляємо от від мишей ці ділянки. Е, він не є токсичним для птахів, оцей препарат, і е, він абсолютно безпечний для них. Друзі, е, значить, е, відео вже сьогоднішнє кінчаю. Вибачайте, що такий нечистий, але щоб ви розуміли, е, півдня мені пішло на оті ділянки, скажімо так, це десь в районі до трьох гектарів. Е, я е, повинен був обробити тих мишей. Е, кому хоч чуть-чуть це відео було корисне, ставимо вподобайки, підписуємося. А я вже йду до хати, бо, скажу вам чесно, трохи і змерз, бо приморозок зранку був е, цей, а півдня походити отак по полі, вітерець у нас трошки є, і е, трохи вже й втомився. Так що, друзі, всім мирного неба, міцного здоров'я, всього найкращого. Тримайтеся.